Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. В попередньому шорці бачили, що я розібрав кришу та почав там трошки віброізоляцію проводити по криші. Ось. Хочу вам сьогодні показати, що я зробив, що планую ще далі зробити. То як бачу, трошки там в коментарях дискусія вийшла, що ти там марно нема куди коштів діти вкладаєш, там комусь іншому ще щось не так. Та це справа кожного. Я попередній скаут також планував от так само якось оцей трошки підшумити. Але так сталося, що я поміняв трактор. Тепер працюємо над цим. Так, розбирається трактор доволі легко. Знімається спочатку сама криша, потім відключаємо всі фішки і знімається потолок внутрішній. Ось так я його закатав віброізоляцію. Це все діло робив в теплому приміщенні, прогрівалося, в принципі, ось так. Де-не-де є шматочками, бо там я не майстер по таких роботах. Але, в принципі, воно свою роботу буде виконувати. Затримка і не спішу, по чому, так як у нас є на даху, бачите, 4 виходи, ось, ну, під 4 виходи. І ось ще два на обдув кабіни, але з заводу стоїть тільки два. І на самій пічці в тракторі, я потім вам покажу зараз, як вижену трактор на вулицю, що там є ще також два виходи, вони заглушені. В Україні я не знайшов такі, ось вони такі під гайку, тут таку потужну пластикову, ці дуйчики. Ну, не буду зараз їх розбирати. Знайшов на Аліекспресі, замовив, їде ще таких два дуйчика. Ось, і через то затримка трошки по потолку. Але я його сьогодні буду встановляти, так як хочу завершити роботи всі по проводці, потім тільки підключу цих два дуйчика і вже зверху надіну саму кришу. Ось, тому що там по проводці ще також є трошки роботи. Використовував віброізоляцію ось таку, замовляв у рулоні такому 4 метри на 50, на Prom.ua брав, якусь там, можна казати, саму дешеву, яку я знайшов. Ось також тут кусочки ще пооставалися, десь розійдуться. Це ще я так замовляв запасом, підлогу зроблю віброізоляцію. Мене сам трактор по шуму влаштовує, я не буду робити шумоізоляцію, тільки хочу забрати трошки вібрацію. Так як є, що ця криша дребезжить, ось, і також трошки підлога. Самі шуми, ну, в тракторі з таким кількістю скла. Ось так як кабіна виконана майже вся з скла, тут повністю шумоізоляцію у вас не вийде зробити, і я думаю, що це трошки даремна трата коштів. А саме вібрацію забрати, в принципі, получиться. Потім я, коли буде потепліше, я зроблю ще підлогу. Ну, феном дуже багато гріти, не хочу зараз займатися. Ну, сьогодні то там мінус 2 у нас, хоча з стріхи трошки капає. Ну, не буду я таку роботу робити, тільки поставлю потолок і займусь трошки проводкою. Зараз замоторимо трактора. Тут я трошки млином молов поросятам. Ось то <laughs> витирав сідушку, бо, коротше, налетіло сюди піляки всередину, це капець. Так постійно трактор стояв чистенький. І зараз замоторимо, він не заводився ще з останніх разів, як я знімав кришу, там возив солому, можливо, хто бачив. Подивимося, що у нас з цього вийде. Трошки ручний газ зразу дамо. А, тут не вийде цей ще ж треба щеплення вижимати в цьому скауті. Хотів так замоторити. Зараз залізу. Так, ось бачите, стоїть дві заглушки на обдув, виходить додаткові, ще два виходи поставити. Бачите, пічка така проклеєна чимось. Стоїть фільтр один здоровий знизу і два маленьких по боках. Ну, потім я вам, якщо то, покажу. Проводка тако трошки розкинута, ну проводка доволі якісна, гарно всі фішки пороблені. Така з запасом, не напнута, не коротка. В принципі, мені сподобалось. Це ось тут такі фішки. Ось такий моторчик 500 Вт на стеклоочисник. Там ось виходи на камеру, на екранчик. Будемо заодно встановляти, так як ви знаєте, що в мене був непрацюючий екранчик. Так, ну, в принципі, моторим. Зараз трошки свічу прогріємо. Тракторець вже стоїть трошки. Вже майже 13 мотогодин. Зараз подивимося, як він заведеться. Так, тиск пішов. Хай прогрівається, вижену на вулицю, потім покажу установку.
Так, встановив потолок. В принципі, не дуже так уже й складно. Зламав я тільки три кліпси. Ось вони виходять. Раз, два, три. Чуть темніші кольором, а то всі, в принципі, заводські. Знімав ось такими лопатками китайськими. Доволі гарно воно виходить. Трошки там запацав де-не-де, бо та ця виходить віброізоляція така, вона ж на смолі якійсь, то це воно так виходить. Ну, встановилося все доволі добре. Ось отак це все виглядає звідси. Отут, бачите, ці повітродуї, ну воно таке тут трошки хліпеньке. Потім ми тут його ще то будемо вдосконалювати. І це все робити на інших гофрах і ставити ще по два дуйчика. Ну і тут проводочку зараз цю трошки попідключаю. Якась вже мряка починається, але трошки ще попрацюю. Зажену потім в гараж, воно якщо то це все діло висохне. А так тут все доволі просто зроблено і, ну, як на мене, доволі таки надійно. Стьок, бачите, на конденсат з двох сторін ось такий стоїть. По стойках донизу виходить. Ну і ось так бокові фільтра виглядають. Оце діло підключається тут потім до двигуна, ой, до реостата на пічку. Ну і ось так. Це тут я був поролончик підкладав, щоб менш перегинались шланги на пічку. От зараз будемо займатися потрошку. І вам щось покажу. Так, розпочався дощ, трошки попрацював, але, коротше, загнав трактор сюди, розкинув проводку вже на дві камери. Поки що вони там просто підцеплені, будуть стояти по центру, як криша поставиться. Все зроблено на фішках, штекерах. Поставив уже монітор. Цей, що з сервісу прислали, свого поставив лічильника. Ну, велокомп'ютер, хто його там як називає. Ось тут проводочка так розведена, вся по стоєчці заведена. Це буде плюсовий провід на магнітолу від акумулятора йти, щоб не збивалась пам'ять. Вмикаємо запалення. Вмикаємо наш моніторчик. Бачите, працює одна камера, працює інша донизу, дивіться. Ось, і тепер в нього є пам'ять, якщо залишив його ось на цій камері, вимикаєш запалення, вмикаєш по новій, він запускається моментально і пам'ятає, яка була камера включена. Те, що тут заводська пленочка, я поки не знімав неї.
Так, залишається нам, буде ось підготував я провід, тут буде запобіжник від, получається, розмикача плюсового йти на магнітолу на пам'ять, щоб при вимкненні маси, ну і перемикача цього тут плюсовий, у нас там було живлення, щоб магнітола не збивалася. Потім тут буде ще від плюсової клеми стартера йти ще один проводок. Поставимо роз'єм 12 вольтів ось для цього нашого оприскувача. І зараз задача ще встановити ось цей кронштейн із датчиком магнітним на наш оцей велокомп'ютер. Потрібно зняти колесо, зняти ступицю. Ось, і потім у ступиці в ті шість шпильок, де прикручується наше саме колесо, вклеїти отакі ось я взяв неодимові магнітики. Вклеїти. У мене на попередньому скауті було на двох, тут хочу зробити на шести, буде більш точні показники показувати. Зараз буду займатися розбором заднього колеса. Так, помаленьку процес триває. <clears throat> Можна було, в принципі, примусовою віджатися, але я все-таки, можливо, за день не вспію, то вирішив ось так, таким потужним домкратом. Плюс підставив, зафіксував таку триногу. Все воно буде нормально стояти. Так, зняв грузи. Тут так зроблено, що виходить, як в попередньому скауті, що грузи також впираються ось нам у сам диск. Не знаю, можливо, щось теж буду хімічити. Там був один, тут їх два, по 20 кг рівно я переважив. Так, ступицю, як будете знімати, оцей болтик обов'язково відпускаємо, центральний викручуємо, щоб шпоночку нам попустити. От. І потім то вона вже шевелиться. Але не впевнений, що піде. Треба якось молоточка. Так, без молотка я тут нічого не зніму. Відкручуєте шпонку, потім оці 4 болта бугеля. Ну і все. Знімаєте на себе, потім воно займатися буде магнітами. Ось тут так все по тракторцю зроблено. Трошки оглянемо, тут, можливо, щось десь підхімічимо. Бачу прес-масльонки. Вони, в принципі, там виступають, але чуть ще промастимо. От, щоб було трошки краще. Ну і будемо займатися далі. В принципі, зафіксовані всі шлангочки, все доволі чудово. Мені подобається.
Так, попередньому робив і на шифенгу схожим методом. Берете, накернюєте ось всі шпильки. В мене магніт 10 мм в діаметрі і 6 товщиною. Беру спочатку сверликом на 6, трошки заглиблюсь, потім десяткою. Засверлюємось буквально 3 мм, пів магніта, щоб сховалося. Тут у нас виглядає ось десь до 5 мм, а може навіть і більше. Чуть засверлюємося десятим сверлом, потім двохкомпонентний клей, це все діло заносимо, прогріваємо. Двохкомпонентний клей, вклеїмо магніт. І магніт держатиметься сам, ну, за того, що він магнітиться, але ще чуть клею двохкомпонентного, і він взагалі там ніде не дінеться. І потім прикрутимо наше кріплення з датчиком, і це все діло буде працювати. Хто боїться такі роботи проводити, то їх краще вам не починати, а ми не боїмося і працюємо для свого ж комфорту. Шпилька кальона була в тому скауті, сверлилася дуже погано. Спочатку наче нічого, а далі не хотіло йти. Це наче хорошо сверлиться. Плюс-мінус потім десятим уже свердлом будемо вирівнювати. Так, дивіться, як на 10 роблю отвори, так як в мене у станку дуже великі оберти і не виходить. Беремо шуруповерт, першу швидкість, режим сверління. От, і добре нагострене свердло. І на маленьких обертах все воно тоді сверлить. Бо шпилька кальона.
Продовжуємо роботу по встановленню лічильника, щоб городи рахувати нам метри. Ось прогнав, тут є дві такі різьби, мітчиком дуже пісок нападав всякий туди. Ось це буде кріпитися сюди. Тут у нас є змога регулювання цього датчика. Вклеїв уже магніти в ступицю. Ось так у шпильки. На двохкомпонентний клей і в ті посадочки вставив. Воно все за ніч підсохло. Зараз встановляємо ступицю, датчик регулюємо, щоб зазор там міліметров. Ставимо ступицю, потім цей наш датчик і регулюємо міліметрів 3 зазор робимо, воно буде працювати, щоб не чіпляло, зазорчик був. Так, і потім це все діло зберемо. Ці 4 болти на бугеля я посажу на фіксатор синні. Зробив я тут ось, прогнав далі різьбу, воно то трохи з потонченням іде, але цього вистачило зажати оці шпильки, щоб кріпити наші грузи. Так в минулому я трактори робив, тому що оце все воно шатається, грузи потрібно ставити після встановлення колеса, бо наче ви оці гайки не відкрутите. І воно це все діло падає, і груз зміщається в сторону, потім ви їдете по дорозі, у вас трактор ковилять починає. А так вони виставляються чітко. Потім ще й те колесо так переробимо. Ну і провода нашого заведемо через стойку і з'єднаємося там на криші. Там уже два провода від самого нашого лічильника проведені по тій стойці. Виглядає це ось так. Такий тут, бачите, зазорчик. Ставите міточку, берете ось монтіровочку, прокручуєте і провіряєте, щоб зазор був більш-менш однаковий на всіх магнітах. Отут отак це все зроблений угольник, два болтика, приварена ось така шина, нарізана тут різьба, тут також шинка, прорізані отвори. І тут так колись я робив таку шпилечку, воно на стяжечках, бачите, щоб можна було висоту відрегулювати. В принципі, можна було б її зрізати, але вона тут не заважає. Ну і все. І оцей наш провід, два проводи, то точніше, заводимо зараз отут в стієчку. Тут ось є кріплення, щоб можна було підв'язати. Ну і все. В принципі, ставимо колесо, грузи і робота зроблена по встановленню датчика.
Так, перед встановленням колеса потрібно нам узнати ще його в діаметр, щоб потім вирахувати і ввести нам параметри у наш лічильник. Беремо, виставляємо профіль по центру, ось так по шпильках колеса. Ставимо один край, ось, наприклад, по угольнику і по краю. Потім другий також беремо, ставимо, ось я міточку поставив. Вийшло у мене 115,5. Потім, щоб нам узнати довжину колеса, потрібно наш діаметр помножити на π 3/14. Потім цю наше число, яке у нас вийшло, ділимо на 6 ну, у нас 6 магнітів, ділимо на 6. Якщо у нас один магніт, просто вводимо наше число. Якщо там два магніта на 2, 3 на 3, ну, у мене на 6 поділимо. І оце наше число, яке виходить, вводимо у наш лічильник. І тоді у нас буде точно рахувати швидкість і рахувати довжину. Це все я, в принципі, перевіряв неодноразово на попередніх тракторах, все чітко працює. Ну і в нас ще є ж GPS-спідометр, заодно ми будемо звіряти, чи в нас співпаде швидкість. Якщо, то будемо щось коригувати. Я в автомобілі перевіряв GPS-спідометр, показує просто ідеально. І, в принципі, по ньому, якщо нема повітряної тривоги, можна буде гарно все виставити. Але цікаво, чи совпаде оце все по цих наших даних. Так, підключив ще, бачите, тут є на кнопках, які керують дворником та противотуманками задніми та передніми. Тут є кнопки підсвітки. Ось я їх підключив. Потім там фішки були пусті. Потім оцю проводку підключимо вже до запалення. Коли буде включатися запалення, там є вихід, який йде на магнітолу. Ми до нього підключимося, тільки вмикаєте запалення, у вас буде горіти підсвітка оцих всіх чотирьох кнопок. У тракторі без кондиціонера можна ще підключити кнопку керування вентилятором пічки. У мене, до речі, була в попередньому скауті, я підключав. А ці чотири кнопки не підключав. Тут я вирішив підключити, поки є час. Так, камери не підключені зараз, то бачите, no signal горить. Ось, хочу показати тепер роботу спідометра. Ну, тут по дворі буквально. Раніше він у мене десь із 3,5 кілометрів працював, а зараз вже на шести магнітах. Ну, ми потім його детально перевіримо по швидкості, але вже працює від 1 кілометра. Перша понижена.
Ось бачите, було десь 1700 обертів, 1,6 кілометра. Давайте тепер четвертий поніженої назад здамо. Ну так, по четвертій поніженої я замітив, десь швидкість та сама. Ну, та, що потрібно. Так, ну залишилося ще дочекатися з Аліекспреса два дуйчика. Магнітофон поставив. Це була така царапина, тут хотів зажигалкою пригріти, тільки перевів, треба буде чуть відполірувати. От. Два динаміка поставив, зробив підсвітку кнопок. Ось бачите, як вмикаємо запалення, там горять такі зелененькі діодики. Ось. Ну, в принципі, всі доопрацювання, які планував, зробив. Такі основні. Вже можна ставити кришу, в принципі, їздити. Але вже дочекаюсь два дуйчика, доставимо і потім все нормально. По проводці повністю все зроблено. Датчик підключений із лічильником. Ось цей провод там так висить, ну тут кругом протягнутий. І ось туди пішов. А тут я його сильно не закріпляв, можна ось стяжкою великою сюди закріпити. В принципі, трактор працює без оцих всіх допрацювань. Можете критикувати, щось підказувати, чи правильні я допрацювання робив, чи ні, чи все-таки вони зайві. Буду чекати любих коментарів. Ось. Я ж кажу, по трактору все, що планував, зробив. Ось, хотів ще показати по грузах. Ось бачите, грузи, якщо не зафіксовані, ось тут шпильки не виставлені, бачите, який перепад між грузами. Їх неможливо чітко виставити. Ось, а коли я зробив, отут зафіксував шпильки, виходить, тут я під ключ 19 гайки поставив, а заводські під 18 з тієї сторони. Вони якраз вплотну входять у нас всередину отвори грузів. І виходить, у нас центрується перший груз, а так як отут по цьому конусу вже другий груз. І бачите, як вони гарно стають. Ось, перепадів таких немає. І як отак все буде зроблено, то буде трактор їхати рівно. А коли оце грузи зміщені, і ти виходить на великій швидкості, трактор кульгать починає. Ну, от воно, як їдеш, він починає його з сторони в сторону отак розхитувати.
Так що якось так. На цьому відео буду завершувати. Пишіть, коментуйте, ставте свої пальці, підписуйтесь на канал. Будемо далі робити ще одну саморобку навісне обладнання. І буду ще модернізувати сівалку трошки, ну, згодом. Це все також буду вам показувати і розказувати. Всім мирного неба, до побачення.